А ви знали, що екструдований пінопласт у Франківськ на Манхеттен їде з Житомира, вулиця Промислова, 1/154? Ого, можете уявити, який шлях подолав цей матеріал для того, щоб зробити ремонт в ось такому класному комплексі. До речі, давайте покажу, як буде виглядати під'їзд цього комплексу. По-перше, що зразу кидається в очі, це поштомат Нової пошти. Нереально зручно. Це майже як кур'єр прямо до тебе додому. Тут такі комірочки для пошти, підсвітка, панорамні, звісно, двері в під'їзд, два ліфти, які їдуть прямо в підземний паркінг, інвентарна і, звісно, дві сходові клітки. Одна, яка холодна, і одна, яка закрита. Як вам такий під'їзд? Такий цікавий матеріал тут декоративний. Пишіть думку вашу в коментарях.